Як розпочати свою кар'єру в маркетингу? Перші кроки до успіху. Крок перший. Закладіть фундамент знань. Ознайомтесь з термінологією та ключовими напрямками, такими як SMM, email-маркетинг, таргетована реклама чи копірайтинг. Крок другий. Заглибитися в один напрямок. Коли ви розібралися з основами діджитал-маркетингу, оберіть те, що вас найбільше захоплює, та вдосконалюйте свої здібності в цьому напрямку, щоб стати крутим фахівцем та виділятись серед конкурентів. Третій. Проходження професійних курсів. Ви можете бути гуру таргета, але це не виключає необхідності розуміти, як працює пошукова система, як організовувати розсилки чи як просувати бізнес в соцмережах. Отримати більш глибокі знання та практичні навички вам допоможуть онлайн-курси. Також отриманий сертифікат після проходження цих курсів ви можете додати до свого портфоліо, що значно підвищить шанси знайти першу роботу. Крок четвертий. Оформлення портфоліо. Навіть якщо у вас немає досвіду, ви можете створити гарне портфоліо, яке продемонструє ваші скіли. Додавайте до портфоліо аналітичні звіти, приклади оформлення реклами чи контент-план публікацій для соцмереж, щоб показати роботодавцям свою експертність та креативність. Крок п'ятий. Стажування. З 2021 року 2/3 компаній всього світу збільшили свої бюджети на цифровий маркетинг, тому знайти роботу в цій ніші точно не буде важко. Під час стажування ви навчитеся багатьом речам – від менеджменту до багатозадачності. Це вам допоможе підготуватися до повноцінної роботи. Крок шостий. Розвиток власного бренду. Це дійсно дієвий спосіб стати впізнаваним та затребуваним спеціалістом в будь-якій сфері. Розвивайте свої соціальні мережі та діліться результатами своєї роботи. Якщо вас зацікавила робота маркетолога та ви вже готові навчатися, запрошуємо вас.